Ось такий король планшетів. Поясню. Король планшетів він тому, що він 12,7 дюймів з надяскравим екраном, з Dolby Vision, з Dolby Atmos звуком, з JBL динаміками. Це ще не все. З відбитком пальців на Snapdragon 870, з 10-бітною матрицею. Дуже крутелезний. І це все коштує $210. А коли мені кажуть, що ти вже не встиг, ти не встиг, його там вже оглядали багато разів. Ні, хлопці, ми оглядаємо тоді, коли рахуємо, що цей девайс саме актуальний на цей час. І на старті продажів. Скільки він коштував, а скільки він коштує зараз? 210. Але це китайська версія. Ну, не варто вам, скажімо так, сумувати з цього приводу, бо є деякі методи змінювати мову. Тож, поїхали на каналі technozon Україна. Слухайте, ну я його відкладаю. Хоча перед цим ми можемо зробити з вами замір яскравості екрану. Ану, Оленка, де наш люмінометр? Будь ласка, подай нам. Але перед тим, як Оленка подасть мені люмінометр, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. А ще посилання на перевіреного продавця на цей планшет лежить у опису під цим відео. В нас є люмінометр, ми заміряємо екран. Давай ми перемкнемо тут деякі показники. Ану, 384, покажи, покажи, будь ласка. 300, 384, 374 кандел на метр. О, 370, 3, о, 380, 367. Поясню. Тут заявлено 400 кандел яскравість, і те, що ми бачимо 380-370, це у HDR у піковому значенні на маленькому об'єкті. Ми ж залили весь екран білим кольором, тому воно так і повинно бути. А що в нас тут ще є цікавого? Цікавого є і мультимоніторинг при під'єднанні монітору через Type-C-шечку, і є режим персонального комп'ютеру, і екран рівня Retina, як заявляє сам виробник. Але ми його відклали і поясню, чому я його вважаю королем, бо сам по собі я використовую Xiaomi Mi Pad 6. Коли я робив огляд, не огляд, а коли я робив топ-5 планшетів, я його ставив на перше місце, бо саме я цим користуюсь. Щоб ви зрозуміли, чому я користуюсь, бо в мене є смартфон Xiaomi Mi 11, ой, 13T Pro і на Oxygen OS, і сам планшет на Oxygen OS, та в нього теж Dolby Vision, Dolby Atmos екранчик, і він дуже крутелезний, але в ньому оперативна пам'ять 6, а там 8.
А використовую я саме, зупинився на Xiaomi Mi Pad, бо з екосистемою Xiaomi це дуже круто. Я, наприклад, натискаю на цю позначку смартфону, і в мене раз з'являється мій смартфон. Так, я навіть не використовую смартфон, не підіймаю. Я можу використовувати смартфон прямо тут, воно навіть звук передає. Я можу дзвонити прямо зі смартфону, прямо у свій планшет. Я на цьому планшеті використовую свій смартфон, по суті. Я можу використовувати, я сиджу, граю у Hearthstone, мені хтось дзвонить, я раз так, о, воно, знаєте, як ось воно так скрито. Я так раз натиснув, в мене смартфончик, відповів на дзвінок, поговорив. Це ось приблизно так. Це ще не все, тут же ж не тільки це, тут же і мій Mi Home з моїми усіми пристроями, в мене і пилосос, Xiaomi, і де ще які пристрої, але шлюз у мене вдома стоїть. І тому я можу керувати ним саме усією своєю екосистемою Xiaomi. І роутер, до речі, роутером керую саме з планшету. У мене і у студії Xiaomi BE6, ой, BE 7000 стоїть, і все це воно поєднано. Але коли береш цей планшет у руки і вмикаєш екран, ти розумієш, що це ну ніфіга собі. Так, давайте так. Посилання на Xiaomi Mi Pad 6 я теж кину в опис під цим відео, як і на цей планшет. Але зараз, на момент зйомки цього відео, він коштує 210 баксів. Вибачте, але за 210 баксів ви отримуєте 8 на 128. Можна купити за 240 8 на 256 на глобальній прошивці. Глобальна прошивка, звісно, там, можливо, не буде української мови, можливо, вона буде, але це вже не китайська. І хоча китайську можна русифікувати, так, на жаль, там українізації немає, бо в нас немає в Україні, до речі, нормальної спільноти, яка б цим займалася. Скільки років ми сиділи і чекали, поки за нас хтось зробить. Ну, якщо є ентузіасти, давайте відкривати форуми, але зараз ми теж не про це. Ми можемо це купити у стандартній комплектації один планшет, можемо додати силиконовий чохол, побачите на розпаковці ось такий. Можете додати розкладний flip-case і можете додати ще Lenovo Pen. Lenovo Pen – крутелезна річ, бо цей планшет можна порівняти вже з якимись професійними рішеннями від Apple для редагування фото, для рисування. Так, Lenovo Pen дуже крутелезна річ. І тут в нас, дивіться, 12,7 дюймів LCD дисплей 144 Гц. 144 Гц, 400 ніт. У нас роздільна здатність 2944 на 1840. В нас він завтовшки 6,9 мм, 615 грамів. Snapdragon 870, 8 на 256, 10 200 мА батарея, 13 мегапікселів камера, 8 мегапікселів фронтальна камера, дуже крутелезна камера, до речі, саме для навчання, для Zoom, для Skype, для Viber. Відбиток датчика пальців, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, TÜV сертифікація, Dolby Atmos і 4 JBL спікера. Ну тут вони, бачите, показують, що можна з ним робити. А ще ж під нього є ще клавіатурка. Я вам, до речі, на усі ці окремі якісь аксесуари покидав вам ще опис під відео скажімо так, посилання. В нього 10-бітна матриця, принаймні вони це заявляють, 1,7 мільярдів кольорів, 2944 на 1840, Retina Level Display, тобто рівня Retina. Dolby Vision, Dolby Atmos. Тут вони ще заявляють, що можна онлайн відео дивитись 9 і 16 годин, 9 годин, 4К 60 FPS, USB 3.2 Gen 1. Можна поширити пам'ять на 1 терабайт. Слухайте, а давайте підемо, розпакуємо, потестуємо і зробимо висновки. Lenovo, і ми бачимо відразу. Коробочка приїхала, ми, звісно, вскривали, тестували його. Давайте, Pad Pro 12.7, Dolby Vision, Dolby Atmos, Sound by JBL, Qualcomm Snapdragon, що в нас тут? Wi-Fi 6, звісно, Android і TÜV, сертифікація для ваших оченяток. Давайте, давайте, давайте. Відкрили. Тут відразу в нас, бачите, відразу він увімкнений, бо хочу вам показати саме екран. Коли ви побачите екран, ви здивуєтеся, що в нас планшет за таку ціну має такий екран. Бачили? Це просто топ. Це просто 12,7 дюймів топ планшету. Дивіться, яка плавність. Він у нас у такому чохлі. Давайте я його зніму. Звичайний силікон, який треба змінювати, бо фігня суцільна. Давайте зняли. О! Є. Тепер в нас є тут кнопка блокування з відбитком пальців. Ви знаєте, наскільки, давайте я закрию, знаєте, наскільки вона швидка? Дивіться. Просто ідеально працюючий датчик відбитку. Далі, дві колоночки тут, динаміка, два динаміка тут, це Sound by JBL. Type-C-шечка. Поверху в нас два ось таких мікрофончика для шумодава. Є в нас отакий, знаєте, регулятори гучності, і понизу в нас є конектори для клавіатурки. Позаду блок камер, сам він металевий. Що в нас ще цікавого? Є ось така штукенція, там, знаєте що, там у нас лоток для microSD карт, для того, щоб поширити, скажімо так, пам'ять. У комплекті в нас, дивіться, у комплекті в нас є ось такий дріт, 20-ваттний зарядник швидкий, але я відразу замінив на Ugreen. І є в нас ось така скрепка для SD-карток. Чохол самий звичайний, не знаю, чи усі вони комплектуються, чи ні, але у нас він з чохлом. Далі, в нас є один прикол, перед тим, як ми будемо показувати його тести. Дивіться, в нас є ось така фішка, ми увімкнули. І в нас він працює з монітором. Є В нас ось такий режим зеркалювання, а є поширений режим мультимоніторингу. Дуже класно. Бачите, не знаю, чи бачите, чи ви ні. Зараз з'єднається він з іншим екраном. І це в нас різні, різні монітори. До того ж, ми можемо відтягнути і увімкнути віртуальний тачпад для іншого монітору. Тобто тут ми можемо з вами вмикати якісь моменти. Давайте, agree, agree. Тут, наприклад, підвісити якісь додатки. Та, блін, задовбало з вашими там. Підвісити якісь додатки, які у вас там будуть працювати, чи дивитися фільм, наприклад. А на цьому екрані працювати. Ось таким чином у вас працює мультимоніторинг. До того ж, це буде працювати і у режимі, наприклад, персонального комп'ютера. В нас тут є ПК-режим, але він буде працювати тільки у режимі зеркалювання. Ну, у вас буде зате буде от саме цей ПК-режим працювати. Про ПК-режим трохи пізніше подивимось. Коротше, давайте так. Ми зараз його вже тут приберемо все, я доналаштую і будемо тестувати. Ну що, почнемо саме з Shadowguns Legends. Якщо хтось каже, що Shadowguns Legends – це така неважка гра для процесорів, то ви будете здивовані, бо навіть на 870-му снапі ми ставимо високі налаштування на 60 FPS, але якщо поставити ультра, то будуть вже в нас такі підгальмування, тому побігли на високих. Поїхали. Дуже класна графіка, якщо не грали, дуже рекомендую, консольного типу іграшка. І в нас повністю адекватна яскравість, адекватні кольори, класне керування, нагріву практично немає. А ну стійте, падлюки. Такі іншопланетні. Сидіти, усім сидіти. Клас, просто клас. Цей планшет з його екраном — це ідеально саме для розважального контенту, для навчання, наприклад, коли потрібен там Zoom, Skype і інші моменти. Як ви бачите, будь ласочка, воно все працює. При тому круто. Так, зараз відкриється оця штукенція. Давай, поїхали. Я вже тут знаю, хто де стоїть. Давайте пішли далі. А давайте туди сходимо. Що там? А, воно не відкривається. Так, воно у нас зламане. Красиво, красиво. Зараз тут ще двох завалимо і будемо йти далі. Є. Ну, як бачимо, дійсно, з іграшок ми почали. І от у нас тут і фільм відразу, і ми можемо відразу показати, як працює Megogo. Будь ласочка, просто дивимося фільм у нормальній якості на Megogo, бо у нас тут є DRM L1. А знаєте, що хочу вам просто показати? Хочу показати звук.
Звук крутелезний від JBL, дуже гучний, басистий і дуже класний звук. Тобто ми з вами можемо тут і дивитись контент, але це тільки початок того, що ми з вами тут можемо робити. А ви бачите, в мене тут і Facebook, і Telegram, і Messenger, Instagram. Це теж в нас без зайвих питань. Зараз в нас встановлено часткову русифікацію, українізації поки що немає. Продаються вони з глобальною прошивкою, я їх і рекомендую покупати, бо глобальна прошивка може бути з українізацією. Це саме китайська прошивка, на яку встановлено Set Edit, і тут можна просто-напросто встановити локалізацію. Но я раджу купувати з глобальною прошивкою. А далі, якщо казати про його потужність, ось у нас 10 дотиків, і можемо вийти, подивитись, скільки ж в нас тут балів в Antutu. 725 755. Нормальна потужність, як і камера, яку ми зараз бачимо. Ну, ми, знаєте, що ми фотографували, камера знімає в HDR, але це в нас не камерофон і, звісно, не сам фотоапарат. Оленка в нас робить фотки досить непогано, вона робить детальні такі, знаєте, з багатьма деталями для того, щоб оцінити дійсно якість цієї камери. Єдине, що нас незручно, це саме тримати цей планшет, коли фотографуєш, бо це фактично якийсь маленький ноутбук. З камерою більш-менш все окей, але ви повинні розуміти, що ми маємо з вами. Ну і, звісно, Call of Duty Warzone. Ми повинні з вами пограти. Давайте приземлимось і побіжали, пошмаляємо трохи. Давайте. Полізли, полізли, полізли. Так, ну що, граємо? Call of Duty Warzone. Дуже прикольна гра. Якщо не грали, дуже раджу. Стій. Стій. До побачення. Є. Прикольно, прикольно. Слухайте, звук. Мені дуже подобається звук і дуже подобається екран. Це неймовірно. Звісно, для такого великого екрану потрібно переналаштовувати повністю керування. Я б на такому екрані вже вчився б грати у чотирипальцевому режимі, і буде все гаразд. Прикольно, просто прикольно. А ну йди сюди. Стрілюн. На все добре. Ну, починається. Ладно вже. Якщо казати про якусь системщину, давайте подивимось. У нас системщина тут це Lenovo TB371FC на Qualcomm 8 ГБ на 128 з Bluetooth 5.1. Процесор це Qualcomm Snapdragon, хоча тут і написано 865, це 870, SM8250. На Kryo 585 ядрах 1,8 енергоефективних 4 ядра. 4 ядра, 3 ядра Cortex A77 по 2,4 і Одне велике ядро A77 3.1, 7-нанометровий, 64 біт. За дисплей в нас відповідає, ну, у нас роздільна здатність 2944 на 1840, 273 DPI, 120 Гц. Зараз покажу, є 144, але якщо виставлю 144, то тут буде мерехтіти. І в нас за дисплей Adreno 620 чи 650 тут чомусь не показує, не знаю чомусь. Чому? Батарея 10200. Тепер в нас доступ до термальних датчиків є, Android в нас 13. Більш нас тут нічого не цікавить. Якщо там казати про швидкість роботи Wi-Fi, то зараз ви будете здивовані. Я вам поясню один прикольний момент. Дивимось на швидкість, на замір швидкості. Це в нас 400, 300, 400. Щоб ви розуміли, це в нас Wi-Fi 2, Wi-Fi 5 ГГц. Максимально, що ми на ньому отримували, 500. Ну, 500 тут, бачите, о, навіть 600 пішло. 619, 609. Нормальний замір швидкості до 630 мегабіт. Нормально. Але якщо ми перемикаємо на 2,4, перемкнули, давайте оберемо і стартанемо, то ми з вами отримуємо, ніфіга собі, для 2,4 ГГц ми з вами отримуємо 337 мегабіт у піковому значенні. Це дуже круто. Це просто неймовірно. 340 на 240. Все круто. Тому з мережевими модулями в нас тут нема питань. Як, наприклад, із програванням у YouTube, і оцінка звука тут просто неймовірна. Дивіться, цей ролик я створював власноруч. Дивіться, яка якість. При тому, що в нас тут Dolby Vision екран. Крутелезно, так? Так, дійсно прикольно. Мені дуже подобається тут дивитись контент. Великий екран, класний, гарний, якісний звук від JBL. І це все у поєднанні з відомим брендом Lenovo, з нормальною батареєю. Не знаю, що ще потрібно для планшету. О, в нас тут PUBG Mobile. Дуже класна гра. Якщо хтось грав, але я граю у звичайний PUBG, тому Mobile не дуже, не дуже полюбляю. Та що ти в мене стріляєш відразу, а? Дай мені втекти кудись. Бо щось не подобається мені, коли по мені шмаляють, але нічого, нічого зовсім не гальмує. Не тобі, коза. І нічого немає, блін. Порожній автомат. Що ти будеш робити? Навіщо було шмаляти, а? Та ні, хлопці, зовсім, зовсім не гальмує. Можна грати без обмежень. Отакі іграшки. А, до речі, то цей екран, оцей екран, це саме для гри у такому режимі 4 на 4 дотики. Дуже класно. Хоча потрібно цьому навчатися. Це не просто так, що ти взяв чотирма пальцями, почав грати. Ні, о, закрито. Закрито. Ну, ладно. Маємо, що маємо. Та ні, в мене питань немає. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, пишіть.
Є. Та ну, зовсім нема питань. Все, коротше кажучи. Будемо виходити. Яскравість просто неймовірна цього екрану. Ну давайте ще CarX так вже під кінець запустимо. Оба! І в нас CarX. При тому, що він працює просто ідеально на цьому планшеті, хоча це одна з таких потужних іграшок. Давайте. Одна з потужних іграшок, для яких потрібен дуже нормальний процесор. І саме Snap 870 у нас з цим впорюється. Нормально, поїхали далі. А звучок, давайте зроблю гучніше, щоб ви чули. Просто топовий. Ну давай, давай! Такі автівки всі такі базові. А ну, пішов у дупу. Поїхали далі. Граю з акселерометром, але автівки такі фігові, коли вони ще не повертають, як треба. Ай, йди! Куди ви усі? Слухайте, я вже готовий зробити висновки, бо дійсно прикольний планшет в нас вийшов. Як вийшов? Він вийшов ще у 23-му році, але, знаєте, якось я не звертав на нього увагу. А зараз от звернув, куди ти поїхала, фігня ти довбана, а? Все, коротше кажучи, виходимо. Чесно кажучи, один із самих крутелезних планшетів за такі гроші, за 210 баксів у базовій комплектації можна взяти надкрутий планшет з крутелезним звуком, з крутелезним екраном, з потужними можливостями. Коротше, ми рекомендуємо. Це один з топів 2024 року, не дивлячись на те, що він з 2023 року, але у такому виконанні дуже, і за такі гроші дуже небагато планшетів ви знайдете. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.